Як працює робот-газонокосарка? Принципи його автономності, орієнтації в просторі і зарядка схожі на робот-пилосос. Але в основі газонокосарки леза, які зрізають верхівки трави і вони падають в газон. Якщо робот працює регулярно, з маленьким інтервалом в 1-2 дні, то зрізані частинки настільки дрібні, що перетворюються в мульчу і не шкодять, а підживлюють газон. При довгій перерві в роботі перед запуском робота треба обов'язково спочатку покосити траву тримером або газонокосаркою і зібрати рештки, бо це вже буде не мульча, а біосміття. Найрозповсюдженіші моделі цих роботів потребують встановлення обмежувальних дротів по периметру газону. Через це край газону залишається непокошеним. Те саме стосується і перешкод на газоні, які робот не може покосити впритул, і такі місця доведеться докошувати самостійно. Наша головна порада – проєктувати площу газону таким чином, щоб мінімізувати кількість перешкод для робота-газонокосарки. Так його робота принесе найбільш ефективність.